О, забіг до дівчат, пообробляв усе сорексом, всі приміщення, усе пообсипав і підлогу. Пишіть вам трішки поквусу і хлопців, і дівчат. Вже дивіться, які повиростали. О, пташечки. Такі вже скоро на холодець можна пускати. Вон уже я там такий півник. Вон сидить біля поїлочки. Ану, о, які з лохматими ніжками. Тож, зараз зайдемо сюди. Тут теж усе пообробляв. Бачите, як гарно воно засипається. І хто казав, якщо ви навіть будете вбирати, бачите, ви його так просто не вберете. О, ні. Він дуже гарно липне. І отак і по гніздах, і по всьому. Зараз підемо до курочок, зайдемо з вами. Покажу, чим користуюся я у себе. Ось теж і на подвір'ї пообробляв. Так, що ви, дівчатка? Я ось обробляю таким препаратом. Я в наявності, звертайтеся. Та кілограм коштує двісті п'ятдесят гривень. Е, обробляю, бо щоб не воняло, тому що ж теж вони тут і гадять, і десь болото. Одну, звісно, зробили помилку, що поставили був такий забор тут двадцятиметровий дерев'яний, і дуже погано провітрюється загород. Планую цей рік зняти ці всі доски, розкрутити і поставити оці три де оці сітки, щоб ну, м'явко тако, щоб продувалося, щоб воно й гарно було на подвір'ї. Ну нічого, до чогось ростемо. Кожен з нас робить помилки, нічого. Йдемо до якоїсь технології. Завтра дівчатам замінимо оці двері. Уберемо вже оце все. Скільки дівчата, да, нам треба красота. Що ти нам оце понаставляв, тут усе криве, гниле. От, так що все добре.